Дві школи нашого міста змогли вибороти перемогу у другому етапі проекту «Відкритий світ» і стали одними із двох тисяч навчальних закладів України, які будуть обладнані сучасним комп'ютерним устаткуванням. Це Дубенська школа номер сім та гімназія номер два. Потрапити у список переможців їм вдалося, лише виконавши певні вимоги.
Зокрема, про приміщення, де воно має знаходитись, на другому поверсі, двері з двома замками, оковані, решітки на вікнах, медпункт, медсестра, ну і багато чого таких речей, що ми доробляли, висилали документи. Багато було копіткої роботи.
Однією із вимог також була наявність не менше ніж одного шостого, сьомого і восьмого класів у навчальному закладі та підключення школи до всесвітньої мережі.
Швидкісний інтернет, який мав бути сто мегабіт у секунду. Такої швидкості немає в Дубно. І великі зусилля приклав наш вчитель інформатики, який неодноразово навідувався і до Укртелекому, і шукав інші фірми для того, щоб провести цей швидкісний інтернет. Нам дали згоду приймати участь при швидкості п'ятдесят мегабіт, так як у місті взагалі швидкіснішого ще немає.
Згідно з проектом, навчальні заклади у цьому році повинні отримати новітні інформаційні технології. Вони будуть обладнані сучасними комп'ютерами та мультимедійними комплексами.
Ми зараз чекаємо експертів, які приїдуть з Києва, подивляться реально, що тут є в школі, і тоді будуть вирішувати, яку комп'ютерну техніку нам дадуть. Вже в другому класі інформатика, в п'ятому класі інформатика, на другий рік вже в третьому відповідно, в шостому і так далі. Тобто техніки треба все більше і більше, бо вони не на тих комп'ютерах, які зараз у нас є, не в змозі будуть всі сісти і працювати.
Окрім оснащення шкіл комп'ютерним обладнанням, у рамках проекту передбачається створення єдиного освітнього порталу, який об'єднає між собою усі школи, планшети школярів, комп'ютери батьків і педагогів у єдину систему.
Відповідно до цього проекту зміниться програма. Програма буде вже інакша. От, в більшості учні будуть працювати з комп'ютерами. Батьки будуть бачити, які оцінки, можна в будь-який момент зайти батькові і подивитися в комп'ютері, що дитина сьогодні отримала, які домашні завдання, що вони учать, яка тема уроку.
Чим більше наші діти будуть обізнані, навчені в рамках школи, в межах школи, то тим грамотніші, освіченіші вони вийдуть у життя, і тим більше Україна буде мати освічених спеціалістів.
Як зазначають організатори, проект «Відкритий світ» спрямований на те, щоб створити нову систему шкільної освіти в Україні.